Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо вивчати нашу тему, яку ми почали минулих уроків. І сьогодні урок шістдесят третій. Бачимо, попрацюємо на сторінці сто дев'яносто сім та сто дев'яносто вісім. Exercise number one. Бачимо Listen and read the dialogue. Да, прочитайте діалог та перекладіть його. Бачимо Pete. Hi Sue, you changed school, didn't you? Sue, yes, that's true. Pete, how your new school? Sue, well, it's very nice. It's big, spacious, and the teachers are very kind and friendly. Pete, do you have new friends already? Sue, yes, I have a lot of friends in my new class. I have a seat in the front row, and my parent, uh, and my father is a very clever girl. Her name is Lucky. Uh, she is a real friend. Бачимо, Піт питає, да, каже, привіт, Сью, е, ти змінила школу, це правда? Сью каже, так, це правда. Піт питає, як твоя нова школа? Сью каже, ну, дуже приємна, вона велика, простора, та вчителі дуже добрі та привітні. Піт питає, в тебе є вже там нові друзі? Сью каже, так, я маю багато друзів в моєму теперішньому класі, я маю місце в першому ряду, а моя е, да, напарниця по парті дуже розумна дівчина. Її звати Люсі, і вона мій справжній друг. Ось такий, да, у нас був з вами діалог. Тепер переходимо до наступного завдання. Exercise two. Make up sentence out of the given word and translate them into Ukrainian. А з поданих слів складіть речення та перекладіть їх українською мовою. Да, тобто в нас є шість речень, в яких слова, да, розкидалися, тобто неправильно стоять, не в правильній послідовності. Ваше завдання в кожну, кожне речення переставити слова так, щоб вийшло правильне речення, та потім, коли ви, у вас вийде шість речень правильних, в правильних послідовностях будуть стояти всі слова, ваше завдання перекласти їх на українську мову, да, та написати цей переклад теж в зошит. Далі, Exercise three. Read the words and word combination with their translation. Прочитайте слова та словосполучення з перекладом. Бачимо to subtract – віднімати, to multiply – множити, to add – додавати, to divide – ділити, a plant – рослина, to memorize – запам'ятовувати, вчити на пам'ять, to do the sums – виконувати математичні рахунки. Перепишіть, будь ласка, ці слова в ваші словнички.
Далі, exercise four. Uh, read the expressions which mean the activities you do at different school lessons and match them with the names of the appropriate subject. Прочитайте вислови, які означають дії, які ви виконуєте на різних шкільних уроках, та доберіть до них відповідні назви предметів. Бачимо, в стовпчику A написані дії, в стовпчику B написані предмети. Да, у нас є перше a subtract – відняти, віднімати. Віднімати ми можемо на уроках математики, да, тобто B – mathematics. Далі to learn language rule – вчити правила мови. Вчити правила мови ми можемо, да, як і на українській мові, так і на англійській. Тобто можемо підібрати D the Ukrainian language та G English. Далі to multiply – множити. Множити теж математика, да, значить mathematics. To skip, потім to add, да, це додавати, віднімати, тобто це в нас теж математика, mathematics. To sing and play musical instruments. Грати та співати, грати на музичних інструментах та співати. Да, ну це зрозуміло, музика, music. To make experiments with the plants, проводити досліди з рослинами, да, це biology. To drawing, малювати, це drawing. Далі to draw picture, uh, да, to draw picture, да, малювати малюнки, це у нас drawing, малювання. Потім to run, це big, да, бігати, це у нас фізична культура, да, physical training. Потім to memorize the word, запам'ятовувати слова. Теж можна, да, як і на мові, так і, і можна на українській літературі, да, тобто the Ukrainian literature, the Ukrainian language and English. Далі, що в нас ще є з вами? To read, читати. Да? Читати теж можемо як і на мові, так і на літературі. To write different sentences and stories. Писати різні речення та, да, історії. Теж як і на англійській, так і на українській мові. To make things with your own hand. Виготовлювати речі своїми руками. Да, це урок праці, the labor lesson. Далі, to do the sums, робити е, якісь, да, суми, рахувати, считати, це теж математика. І останнє, to learn about the past, дізнатися про минуле, це в нас історія, да, history. Будь ласка, запишіть подані пари слів собі до зошита. І йдемо далі. Exercise five. Look at the picture of the textbook covers and name the textbook using the names of the subject from the box. Розгляньте малюнки обкладинок підручника та назвіть Предмети, да, із рамки, з якого предмета даний підручник. Бачимо, да, у нас їх тут шість. Є у нас History, English, The Ukrainian Literature, The Ukrainian Language, Mathematics та Biology. Ну, да, останнє знаємо, видно одразу, що це у нас біологія, значить Biology, да, потім передостання математика, Mathematics, потім, да, Ukrainian Language, Ukrainian Literature, English and History. Да, тобто теж можна це не писати, да, усно промовити. Далі, exercise six, read the word combination and write them down in figures. Прочитайте словосполучення та запишіть їх за моделлю, да, за прикладом. Бачимо, у нас подані тут е, цифри, да, записані словами. Тобто у нас є чотириста шістдесят два, да, написано four hundred sixty-two, вісімсот сорок сім, eight hundred forty-seven, тисяча двісті дванадцять, one thousand two hundred twelve. Таким чином, у вас нижче написані теж цифри, але подані вони, да, записані буквами. Ваше завдання е, правильно розгадати та написати, які цифри там сховані. Бачимо, перше one hundred thirty-three, да, значить, це у нас сто сорок три. Далі seven hundred sixty, сімсот шість. Да, і таким чином далі до кінця записати, слов, записати не вирази, да, цифрами, а не буквами. А на цьому все. Дякую, що прослухали. Виконаєте роботу та надішлете мені її на перевірку. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!